Всім привітики, давно не бачились. Мене звати Оксана і рада дуже вас вітати на своєму каналі. Давайте почнемо цей влог з того, що я зберусь нормально. Так, це я збираюсь вдома після безсонної нічки, розумієте чому. І в нас зранку зовсім не було світла, тому мені прийшлося знайти єдину якусь свічечку з Данії. Вона працює на батарейках, майже нічого не світить. І дякувати Богу, вже побіліло, і можна було просто підійти до вікна і більш-менш зібратися. І коротко розкажу. Мене часто запитують мої знайомі, друзі, чи я не жалію, не шкодую, що я повернулася назад в Україну. Пройшло вже декілька місяців, я дуже <laughs> занурилася в роботу, тому вибачаю, що я обіцяю завжди частіше знімати і не знімаю. Ось, я занурилась дуже сильно в роботу, я знімаю контент зі штучним інтелектом і без штучного інтелекту для двох таких бізнесів зараз. І тому весь свій час я проводжу як не в телефоні, так в ноутбуці, але YouTube – це дуже сильно, знаєте, моє таке хобі, віддушина. Мені дуже подобається навіть переглядати свої відео, уже скільки часу там пройшло, 2 роки, як я знімаю, так? Я дивлюсь ці відео, мені дуже подобається їх знімати. Тому я буду все одно продовжувати. Ось, і дуже буду вдячна, хто мене буде підтримувати і хоча б щось там прокоментує пару слів або поставить лайк. Я знаю, що це зовсім вам буде неважко зробити, а я вам дуже-дуже сильно наперед дякую за це. Ось, повернемося до того, чи шкодую я, що повернулася, зовсім не шкодую. Я це можу порівняти з тим, знаєте, от як хтось з рідних хворіє, і ти не можеш, чи там з дуже близьких, так? І ти не можеш бути далеко, ти хочеш бути поруч, тому що цій твоїй близькій людині погано. І це я можу порівняти щось таке з рідним домом, так? І якось ти, коли ти далеко, а всі твої рідні там, і вони завжди під якимось, ти розумієш, там, небезпекою і так далі. І ти хочеш, я не знаю, як сказати, типу переживати це разом з ними, бути в цьому періоді разом з ними, тому що, знаєте, бути за кордоном і жити звичайне життя все одно не виходить. Хто там новенький чи перший раз побачив, у мене, в принципі, все добре було в Данії. Я не, знаєте, ну, не була на таких дуже виробничих професіях, там, коли там люди сильно жаліються, що важко працювати чи ще щось. Я працювала в бутіку скандинавського одягу, їздила на закупівлі колекцій нових. Це такий нішевий брендовий одяг марки New. Далі я почала знімати контент для цього бутіка. В принципі, так і почалося, що я почала взагалі контентом цим займатися, контент-мейкерством. Ось, і в мене, в принципі, все було чудово і окей, але, ну, дуже багато але, і я дуже радію і тішусь тим людям, які дійсно себе знайшли за кордоном, Європа, Америка чи ще десь, і вони себе почувають дуже добре, тому що я себе дуже добре не почувала ментально. І, звісно, те, що я також була сама, Важкувато мені було з двома малими відносно дітьми. Зараз моїй молодшій вже 3 виповнилось. До речі, ззаді якраз висять ці літери Happy Birthday, ми надували з старшою разом. Ось, і їй виповнилось 3, а поїхала я в Данію, коли їй було 3,5 місяці. Тобто вже майже ціле її маленьке життя. Але, звісно, я не виключаю той варіант, що щось трапиться, і не будемо думати про погане, так, але щось трапиться таке і потрібно буде поїхати. Я сама проживаю в Тернополі, сама тернопільчанка, так, свій час у Львові жила, і Київ дуже сильно люблю, але не виключаю те, що потрібно буде повернутися там чи в Данію, чи, можливо, в іншу країну. Швидше за все, це буде Данія, так, тому що вже я все одно мову більш-менш, ну, я на такому дуже елементарному рівні вивчила, діти мої позабували, але, ну, все одно вчили, знають, тому це була б Данія, якби ми повернулися. Повернуся в двох випадках. Це якщо щось дуже близько <laughs> біля нас, <clears throat> ну, щось погане трапиться, або ментально я чи мої діти не будуть себе, <clears throat> фізично це зрозуміло, так, але ментально мається на увазі, що от, ну, деякий час там не спати, через це ж погане все одно самопочуття йде, потім на психіку це впливає. Тому не виключаю, що в майбутньому може таке бути, що ми повернемося. Загадувати зараз наперед, це, знаєте, це таке дійсно невдячне діло. Ще, знаєте, зараз от «Холостяк» закінчився. Скажу зразу, я не дивилася абсолютно ні до яких холостяків, <laughs> зовсім немає часу на це все. Але, звісно, якісь нарізки, от в Ютубі дивишся чи в шорцах, так, і вибивають тобі якісь нарізки. І була оце один з останніх випусків, де мама холостяка, я так зрозуміла, зустрічалася з дівчатами, і дівчата розказували там деякі, я не знаю хто, одна чи двоє розказували, що вони повернулися з-за кордону, повернулися в Україну і показують маму за кадром, яка в шоці, просто не розуміє цієї дії. Знаєте, це мені відгукнулося, так, це моя біль, <laughs> мене зачепило це, тому що вона не розуміє, як можна було з Європи повернутися в якусь там, ну так ніби це в якусь там Україну. Наскільки ми занижуємо, перш за все, себе, це дійсно той комплекс меншовартості, тому що, чесно кажучи, я коли приїхала після Данії в Тернопіль, який для мене завжди був дуже таким маленьким містечком, то мені цей Тернопіль здався з війною, розумієте, зі всім, він мені здався дуже розвиненим і все в доступі. От хочеш карточку тобі банківську, на тобі вже в супермаркеті їх вже продають.
Звісно, багато в нас чого є не ідеально, є над чим працювати, але й за кордоном не все шито білими нитками. І також не все там ідеально. А загалом можна, знаєте, висновок такий зробити, що добре там, де нас немає. Завжди здається, що в сусіда трава зеленіша. Що ж ми почали робити, коли повернулися додому? Перш за все, я записала своїх доцюльок на акробатику. Старша вже почала ходити, молодша буде ходити за декілька місяців, коли потепліє. Я почала ходити на всі стендапи, я пішла на йогу, пілатес, якусь там комбінація йоги пілатесу. Познайомилась там з одною дуже хорошою харківчанкою, що все не можу сьогодні говорити. Ось, і ми дуже сильно здружились, вона так само з Німеччини. Рік як приїхала, я з Данії, у нас було про що поговорити. Тому ми почали з нею ходити на всі стендапи, які тільки можна. Тимошенко, Волкова, Мандзюк, концерти Пивоварова, Шумея. От зараз ми якраз на мультфільмі сидимо, Ваяна 2. Ось моя молодша, не зловила її для кадру. <laughs> Сподобалась нам друга частина. Ми взагалі фанати тої Ваяни. Смішний, добрий сімейний мультфільм. А це моя старшенька нарешті готова пробити собі кульчики. Чому я не пробивала, коли вона була там маленька, так як це прийнято? Тому що мені самі пробили кульчики, коли мені було, здається, ну десь 10-12 років, вже в доволі старшому віці. І мені дуже, я пам'ятаю цей момент, це було, я попросила на своє день народження, і це такий був пам'ятний момент, ми пішли з мамою, і подружкою, і дочкою. Мені це так запам'яталося. І я хотіла, щоб мої доці самі також собі вирішили, коли, як вони захочуть. Може, вони взагалі не хотіли б, так, кульчиків собі, не хотіла я вирішувати. Ось, тому моя доцюлька сказала, що дуже хоче. І ми пішли, і знаєте, як чудово, коли <laughs> ти бачиш професіоналів, бо тому що в Данії пробивають кульчики, сережки, так, в магазині біжутерії. А якщо тобі не повезло, а якщо повезло, то в ювелірному магазині, хоча я не знаю. Це просто пробивають продавці-консультанти, я так розумію. І мої племінниці так пробили, що вона поносила деякий час і зняла, тому що вони почали гноїтися, і вона не витримала цього всього. Мені теж пробивали в дорослому віці. Ну, було боляче трошки, так? Звісно, це ж прокол, але терпимо, правда?
Це того варто було? Так? Ось як вони виглядають. Дуже красиво. Мені, звичайно, сині подобались, їй пасували, але вже які дитина вибрала. Ну що, все?
Так.
Ти в нашому клубі? <laughs> Так, забігла по каву перед тим, як іти знімати контент.
Кажи.
Зараз я впевненістю реально можу сказати, що займаюся тим, що дійсно мені приносить задоволення. До того я 9 років була в туризмі, від менеджера з туризму до директора, назад до менеджера. Можна сказати, досягла усіх вершин. Це дуже стресова робота. Хто <laughs> менеджер з туризму, той знає. А зараз я дуже насолоджуюсь робочим процесом і післяробочим процесом. <laughs> Можна сказати, ніколи не пізно щось починати нове.
Ого. Мам, дивись, яка чура, яка чура, яка чура. Мама, дивись, а штани,
Ану, як тобі по довжині?
очки такі, як в качки, і тут штани такі.
А вони на тебе добрі? О, добрі. Ану, покрутись.
Траля-ля, траля.
А як тобі вони?
Ну, я ніби як іду воювати.
Воювати ти ні.
Ну, ще тут, ну, вже кофточка.
Точно, в тебе є така кофта.
Ось кофта і штани як воювати, а оці носки, як я качка.
Добре, знімай штанішки, ці міряємо інші. Наступні штанці.
Ну, ніби як... А, точно, як Майкл Джексон, ма. Правда? Ось так якось.
Він так робив, так?
Так.
А оце в тебе асоціація.
Ти не знімала?
Ти ж хочеш взуття взути?
Так, щоб було красиво.
Дуже спекотно стало.
Ну що, мені теж
Мій лучок. Коротше, дуже класні штани з інстамагазину, які замовила моя мама. І вона просто не дивилася, а вони були з такого екоматеріалу, і вона каже, мені не пасують такі в такому ходити, хоча я з нею хотіла посперечатися. Але я рада, вона мені їх віддала. Тут такі прикольні ще карманчики, виточки. Дуже класно, що от зв'язаний светр, такі штани, текстури різні і гарно виглядає.
розмір підходить.
Добре. Покажи штанці. Тут такі карманчики якісь. Нам треба просто звичайні, щоб ходити в школу. Вони робочі? Робочі.
Взуття покажи. Так, це, звичайно, штучне хутро, але їй дуже сподобалося. Ну, хто я така, щоб з нею спорити? У мене теж штучне хутро. І мені в ньому супер жарко, і воно екологічно, так? Але штани ідеально просто сіли. І дуже-дуже приємне. Це такий, не знаю, домашній а-ля спортивний костюм. Так? Дуже зручний. Класно, будеш в ньому ходити? Подобається? Ти така патлатенька. Зараз. Подобається тобі?
Угу.
Ну все, беремо костюм. Беремо? Щось задумала собі.
Мам, іди сюди, я тобі щось покажу. Ну тут?
Дивись, яка гарна ця.
Ого.
Олень. Може, там є олень? Ну, відкрий. А що це таке?
Ну дійсно щось є там всередині.
Якась така не знаю.
А, ні.
Пінгвінчики.
<laughs> Мама, іди сюди.
Прикольно, прикольно.
Да, щоб спати, не відкривати очі.
Що? А, точно, точно. Слухай, дивися, це що? Це робити зачіски. Це зачіски робити. Я вже щось там продівати.
Ого, дивись, які сумочки.
Я не пойму, це все для дітей чи для дорослих? Це, по-моєму, це для дітей. Ой, буде...
Дивись, come on, Barbie, let's go Barbie.
А дивись, яка ця.
I'm a Barbie girl.
<laughs> Даніела, прикинь, ти будеш спати, а очі будуть відкриті.
Може я примірю? Чекай, може я примірюю?
Ні, вона закрита.
Йо.
Така мочалка. А чому вона така дешева? А що, вона погана? 29 гривень. Я таких цін не знаю з 2012 року.
Що тут щось то мало бути, моя мала тапнула.
Яка ціна штанів? Розмір S. Синтетика, але, знаєте, не найгірше. То я в шоці. Дуже прикольні оці шарфи. Даніла, диви, які класні. Диви, правда? О, а цей розовий такий няшний-няшний.
Угу.
Вау, дивіться. Тобі прям пасує до цього.
Оце схоже на бабусю. Оце схоже на бабусю.
Бабуся любить такі кольори. Бабусині кольори. <laughs> Слухай, диви, яке це няшне.
Мама, а це для чого?
Боже, не побий дитину.
Мам,
Свічечку ставити. Ти що, в Данії ми стільки цього всього бачили?
ого, який звук?
Забула? Ось пише Mail here to North Pole.
А це що таке? Це що таке?
Обережно, не трогай, я тебе прошу. Я тебе прошу.
Добре, добре.
Це ставити якийсь тортик або печеньки сюди. Бачиш, можна такі поверхи робити. Або другим боком ставити, отак от. Дивись. Ні, так ні.
Що це за піглін?
Я не знаю, що це за пінгвіни. Просто для краси, або це, щось всерединці. Ха-ха.
Шапки відкриваються.
Дивись, як гарно такий ку-ку, ку-ку.
А тут, а тут шапки відкриваються.
О, а це що, просто коробка? Домики. Куки, сінсей, куки. Коротше, це домики, щоб пекти з них щось.
Мама, ми маємо на Різдво.
Набір такий. Ми маємо?
Ми маємо це зробити на Різдво.
А, ми маємо це зробити на Різдво. Я така пекунья, я краще куплю ці печеньки.
Має.
Але зробимо, зробимо. Але я тебе навчу робити без таких 3D-штук.
Який рот великий.
Тому туди запихається зарядка. Це така прикольна штука, це от пояснили нам. Я цього не знала. Це чіпляється ось сюди на зарядку, щоб берегти ось цей вхід. Прикольно. Тут ще є всякі різні ялинки. Хочу привітати вас всіх. Я знаю, що <laughs> вже, в принципі, загалом свята пройшли, так, але хочу привітати всіх ще раз з Новим роком, з Різдвом. Бажаю в новому році тільки-тільки перемоги нам всім, щоб нарешті настав цей світлий, довгоочікуваний час для нас, щоб ми відбудовувалися, щоб ми тільки відновлювалися і йшли вперед. Буду надзвичайно вдячна всім вам лайк, хто підпишеться, хто перегляне до кінця, це дуже-дуже цінно для мене, мотивує і розвиває україномовний YouTube. І пам'ятайте, що все, що так, я не втомлюсь і не змучусь сказати цю фразу, тому що все буде обов'язково Україна.